Любі підписники, ото ненька, знаєте, думаю, та покажу вам всі свої біскорнюшки. От коли ви видите, тако поскладала їх в такий стовпчик, <laughs> башня з біскорню. Треба нових, видите, треба якихось нових. А то ще є квадратні, тут нове вже є, оце верхне. Але щось їх мало, вони щось не дотягують до цих круглих. І тут є писанка в мене неудачна. Так що по порядку вам почну розказувати, що я тут чудила. І буду розказувати, коли їх вишивала і з чого воно зроблено. Дивіться. Писанка моя зроблена була десь у 2021 році або 2020, не пам'ятаю точно. Це на Лугані, вона дуже гігантська. Я не мала ще заготовок на писанку. Дуже було цікаво вишивати ці фіалочки, мій любимий колір, фіолетовий. Я ще такий тут класний бісер чеський підібрала, видите. Але, на жаль, ну не вийшло. Ще такий, бачите, таку тасьомку класну, у мене така була. Ну, воно таке у мене інтересне, одним словом, інтересне. Далі. Оце нове біскорню, яке я вишила позапозавчора за день. Я вишивала це ниточками Авесує і Гутерманом. Оце вишивка Гутерманом, оцей бекстіч. Я не хотіла грубу таку, знаєте, вишивати, а от Авесує ниточку, оце вишито, то така вісімка, номер 8. І для мене було прикольно придумувати, приклеювати оці стразики, такі, які вони не термоклеючі. Це від Сваровські, але стрази, які сі клеють спеціальним клеєм. Де десь змастила. Десь якісь порохи тут, видите. Чи то щось блищить, чи тут, видите. Я вперше клеїла тим клеєм, було дуже цікаво це клеїти. Надіюся, що вони не відрвуть. Такий спеціальний клей купила, тонюнький для стразів. Тут йде чеський бісер і оцей така морська хвиля під колір нитки Міюкі. У мене просто, ви знаєте, був залишок, і я вирішила, треба щось сотворити з того. Воно мене гнітило, той залишок. І я отак, бачите, загнула, щоб нічого не різати, та як отут. Оце, здається, за 23-й рік біскорню, там, за 23-й рік. І це вишивка інакшу в Рейндел Каларі ниточку, але то не Рейндел Каларі, то якось така, чи Рейндел Каларі, така тонша, я забула її назву, а оце Гутерман ниточка німецька, і тут такі вже термосклеючі стрази Сваровські, звичайно, більші. Тут чеський бісер, бачите, по краях, і це блискуче Мурано. Тут я отак придумала, а тут я вирішила вже нічого не думати, не гадати, все, знаєте, бо думаю. І воно отак вже має пару, знаєте, то що це якесь біліше, це якесь жовтіше. Може від того, що воно стояло, його всі брали до рук, знаєте.
Це суто у мене для красоти. Отакі біскорню я створюю суто для красоти, просто полюбуватися. Ну, з залишків, знаєте, це все створено з залишків. Оце цьогорічне біскорню. Я вирішила його вишити на чорному мурану. Це моє друге біскорню на чорному мурану, але я тут вирішила поекспериментувати з ниточками Етуаль, ДМЦ Етуаль. Тобто ця етуалька, вона така має ніжний такий блиск, ниточка, дуже шикарна, дуже класна, але нею треба дуже акуратно вишивати. Оце пам'ятаю, це теж я, це один узір десь я мала з інтернету, скачала, там було таким двома кольорами, а я тут вирішила з трьома зробити. Ну, отак собі поекспериментувала, повибирала кольори. І тут я десь це знайшла в журналі, оцей орнамент, і я вирішила так його дати, і отам ще такий був орнаментик. Але з цим орнаментиком щось в мене ніяк не получало оцей край. Це індійські паєтки, я такі мала, і бісер Міюкі, японський 15 номер. Я тут вирішила, довго думала, як мені оце оформити, тут не все ідеально, але в мене такий був шнуречок, і він тут самий, знаєте, так підійшов мені по кольору з цією етуалькою. Дуже мені здає, файнезно сі получило, бо дуже-дуже-дуже дуже файне, дуже. От таке квадратне біскорнюшко. Вирішила у квадратному стилі зробити. Ну і ще останнє моє на даний час біскорню. Думаю, у 25-му році ви побачите нове. Тут ниточка кренік. Оця китичка зроблена. Вперше робила таку довгу китичку з креніком і з ниточками Бродерік. ДМЦ Бродерік, я їх так називаю, знаю, чи правильно. І тут просто дала такий оксамит, якийсь такий бархатний, як він. Ну, видите, тут не ідеально у мене все позапихало. <laughs> На жаль, не ідеально. Воно напхане нитками, знаєте, залишками. І мені сі дуже сподобала ця гладь. От іменно гладдю я захотіла вишивати. І тут вишивка ДМЦ діамантом, цими бродерік ниточками. А це, здається, перле, якщо я не помиляюсь. Це два бродеріка, це перле. А може ні, може то все бродерік. І тут гутерман. Оце вишивка, ні, креніком брешучки. Це не гутерман, це кренік. Тут кренік, вишивка креніком. Довкола оцей узорчик, і тут купа стразиків Сваровські. Просто купицю їх тут є. І воно таке файне, блищече, його так можна, знаєте, підвішувати навіть на ялинку. Воно таке тяжке, знаєте. <laughs> Тяжке. Далі перейдемо до цієї кубки.
І тут це того року, 23-го, мені здається, що це 23-го, а може це початок 24-го. Але ні, видите, не пам'ятаю, <laughs> ні, 20, не пам'ятаю, коли я собі біскорню вішала. Може і цього року, але ні, це того року. Це десь тогорічне. Дуже треба, знаєте, брати, дивитися першу фотографію. І це задник, якби, тут теж китичка з ДМЦ Перле. Я собі вирішила отак зробити таку китичку, там китички не було. І отак, бачите, поекспериментувати з бісером, бачите, не повністю його повністю туди дати. Так я зашивала вишневу нитку, теж таку ДМЦшну. Ну, ДМЦ, артикулом 117. І от така краса у мене, я як це вішала, знаєте, я така була щаслива. Мені ще так подобало се біскорнюшку, повірте мені, ну я не знаю, ну так сі подобало, що просто. А оце моє четверте біскорню. Я його як вздріла на Пінтересі, і я сі так захопила, у мене ще були залишки. Це за 21 рік чи за 22-й, ні, за 21-й, здається. У мене така була, бачите, такий простий якийсь там гузик знайшла, а тут собі вирішила отак. Думала, як я маю задник зробити. Я отак просто взяла, придумала і такий собі пришила грубий тут гузичок. Дуже люблю себе біскорнюшку, деколи його беру собі в роботу, бо воно таке простеньке, видите, таке цікавеньке. А от ці два біскорнюшка, будемо так, ну добре, по одному. Оце за 22 рік біскорню. Це я таку якусь десь скачала схему, і мені сі дуже сподобали ці іриси. Тут теж ниточка ДМЦ Металік йде. Тут оці нові шовчики, бісер. Оце такий дуже був цікавий шовчик, хоч біскорню сі зшивало і простим швом. А це такий, бачите, з цього боку йшов, де вже змастило. Якась ниточка там. Отака красота у мене получила. Тут бісер чеський, бо в мене ж тут не було японського. Але він тут, видите, не дуже правильно пришитий, бо я ще не знала, як то правильно пришивати той бісер. Далі, наступне біскорню. Чекайте, отако. Тако вам поскладала купа біскорнюшок. Наступне біскорнюшко. А де не годна ніяк з тими біскорнюшками. Отаке кольорове, це теж за 23 рік. І воно мені сі так сподобали оці дві схемки, там 4 є, але вони такі кольорові, там трохи якось інакше воно йшло, а я собі вирішила отак. Тут різні ниточки, 5 різних, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, по 6. Тут по 6 ниточок різних я давала, багато було ниток тут різних кольорів. Мала такий дерев'яний гудзичок. Тако собі придумала сама задник, але задник я давала меланжиком, ниточку в меланж, таку, знаєте, що від темної до світлої. Отако експериментувала, отако дала тут бісер різний, теж такий кольоровий, повибирала собі з чеського бісеру купицю.
І я, як це вже оформила, воно дуже довгий час не оформило, вишивка на лугані. Це, до речі, вишивка на простому такому українському полотні. Я не пам'ятаю, що це за полотно, але це українське. А це вже вишивка на лугані, просто в мене були залишки. Я вам казала, що я залишки ніколи не викидаю. А це друге, це вже друге. Тако вам посклала, я взяла книжку ту свою, <laughs> чорноцвіт. Тут я вже вирішила дати таке сердечко червоне. Видите, тут такі червоні яскраві кольори. Теж тут різні ниточки йшли. А тут меланжик з цього боку так само оформила, тільки інакший гудзичок дала. Трошки інакшими ниточками я тут оформляла. Бачите, тут фіолетової не йшло, я її не давала. А тут вона, бачите, йшла, і я дала. І так само тут трошки по-інакшому я вже бісер давала якось, видите, та якби якось так, тут так, отак я собі придумала от таким чином зробити. Мама каже, що ти підвіску не зробила. Я кажу, ну бо я не хочу це підвішувати. У мене тако воно стоїть, видите, отако. А це ото друге, це, до речі, за 2003 рік біскорню, а це за 2002. Теж ірис, тут такий шовчик цікавий, йшов оцей во металіком і оцей во мініатюрний, видите? Не знаю, чи ви будете видіти, дивіться, який шовчик. Він такий цікавий, що хочу ще щось з ним вішати. От задник тут, бачите, такий, бачите, тут бек, і він, дивіться, як він тут мені, видите, якийсь кривий той бекстіч, треба якось було його так прикріпити. У мене сі була десь витягла, видите, тут ниточка, де витягнулася. От, ну, то, що скажеш. Не вміла я ще так закріплювати металік, як зараз. Ну, дуже файнезні іриси, вишивка все ДМЦ, як зазвичай, але такі дрібуньки, ну такі дрібуньки це було. Я так це довго вишивала. Це пам'ятаю, на початку року якось вишивала. Може, це 21 рік, а це був 22-й. Бо це я друге вишивала, це перше було вишите, а це друге. Чи навпаки, я вже навіть не пам'ятаю, ви знаєте. А це моє третє біскорню, вишивка за 2021 рік. Я, як це біскорню на Лугані вишила, я така була щаслива і так раділа, та якби не знаю, що вишила, розумієте. От я собі придумала тут, бачите, такий бекстіч шов, тут дві нитки, тут в одну такі трояндочки. Я мала такий бісер чеський, отак собі, видите, оформила. Ну і отак просто задник, там якусь бісеринку приклеїла, не приклеїла, пришила. Ну і отак задник оформила, ну файне, файнезне, навіть, ну таке ніжне. Ну і моє різдвяне біскорнюшко, ну бо то оце, знаєте, ну не можна так рахувати різдвяним, хоча воно теж такий має колір, як різдвяний, бо в мене зелене і червоне, і жовте — це є різдвяні кольори. Ну не так, якщо разом, то вони якби різдвяні. Це вишивка на лугані, то воно таке гігантське, видите. І я тут, бачите, якось так по-новому бісер пришивала, але ще не повністю він рівнюнький, видите.
Це теж по таких схемах, як от такі схемки. Десь я то скачала ці схемки, десь у мережці вони всі продають. Ну, вони і коштують відповідно. Але, ну, я звідки знала, що вони. Ну, я їх скачала, бо накачала їх багато, що їх маю видаляти. Може, ще щось вішаю, видите. І тут чеський бісер, видите, металік теж йшов тут, ДМЦ металік, я не мала ще туди інакшого. Це за 2022 рік отака красотулька. Ну, дуже люблю це біскорню. Ну, і ще наступне моє біскорню, саме ні, це на Мурану, здається, вишивка. Чи на Лугані? А може і на Лугані? Ні, це на Мурану, брешу. <laughs> Оце на Лугані. Оце на Лугані і це на Лугані. Там. Лугана то 26-й каунт. Це гуцульські писанки. Тут, до речі, цікаві ниточки йшли, бо тут тако. Йшов турецький шовк штучний, забула його назву. Йшла така теж ниточка, як я отут вишивала ним, оцю саму ниточку, якась, яка, знаєте, така тоненька, що в бленд де. Американська ниточка, забула її назву. Схожа до Rindle Color, тільки тонесенька. А і тут йшла ДМЦ Перле, не пам'ятаю, номер 8, здається, номер 12, чорна, така, знаєте, така груба. Бо мені сі чорна нитка просвічує, а тут я вишивала в два складення нитки, я дивлюся, заговорюю. І дуже цікаво було вишивати іменно перлешку. Тут стрази Сваровські, бачите, тут, ой, дивіться, сі відклеює. <laughs> Страз Сваровський сі відклеює. Чи мені вже сі так здає, не здається. Я думала, що він сі відклеює. Ну, як таке можливо? А задник я собі отако придумала, таким шовчиком, таким і таким. А це я брала з журналу, це біскорню з журналу. А отут кренік і тут японський бісер. Отут ДМЦ перле дві і тут кренік червона. Отак я собі оформила цей шовчик якось так по-новому. Бо мені там не подобало давати щось, там треба було чорним вишивати. От такі мої біскорнюшка майстренькі. Надіюся, я вже вам десь їх показувала, ну але так як тут є нове, то мусила вам ще показати. Ну і я не мала оцих двох біскорнюшок я не мала. Ще тоді, це, здається, вже мала, якщо я не помиляюся. Там. Отакі мої біскорнюшка. Буду, надіюся, у 25-му році, в році змії, буду створювати ще. Ну, кульки ви вже мої виділи, оці дві. Ці дві, покажу вже вам їх так ще. Ви їх вже виділи. Поки що тільки дві, не знаю, може тільки буде дві, але має бути різні, мають бути в колекції. Там, дайте видіти пізніше, я такі, якби це фіолетовий набір кульок. Ну і є нова кулька, є нова. Вчора я її <laughs> оформляла. Я довго думала на цю зірочку. Ну, на жаль, камера не передає того, що ви видите вживу, воно набагато світліше, блискучіше.
Тут англійська тканинка на кульці. Бачите, новий бантик. Я дуже довго думала <laughs> над цим бантиком. Я хотіла дуже ніжного, акуратного, але нарядного бантика. Ну і тут, бачите, теж ланцюжок, мереживо таке саме, як це німецьке, тільки, бачите, таке цікаве. Шкода, в мене багато його нема. Ну і бісери Міюкі Деліка і стрази Хамелеон Сваровський. І ниточка Кренік. Я тут використовувала Кренік. Дуже вживу файнезна кулька, мають бути ще таких <laughs> 4 кульки до пари, як би мовити. Ну і там ще мають бути якісь цікавенькі нові. Ну, отака краса, отака краса. Надіюсь, я вас тут потішила, ви всі зі мною тут подивили, послухали мене. В новому році, майстриньки, я бажаю вам, би ви могли творити, би ви мали здоров'я, бажання, натхнення і би ви всі насолоджували тим, що ви робите. Всім дякую, ой, заряд батареї і всім папусик.